Складно, але цікаво. Так про свою роботу каже командир інженерно-саперної роти бригади Нацгвардії «Спартан», боєць на позивний «Тротил». Чоловік опанував професію сапера на початку повномасштабної війни. Згадує, за майже три роки пройшов чимало. І ліси Харківщини, і вулиці та квартали Бахмута, і степи Запорізького краю.
Я такої кількості мін, як на Запорізькому напрямку, не бачив ніде ніколи. Коли був контрнаступ, ми складали їх просто біля дороги отакими купами. Міська забудова – це перш за все будинки. Будинки – це, ну, як правило, це чиїсь там особисті речі, меблі. Ну, і тобто міна може ховатись там взагалі всюди. За будь-якою дверцею, у будь-якій шафі. Можна навіть вімкнути світло і, і, і воно бахне.
Чоловік ділиться: закладання прихованих подвійних вибухівок, розтяжки, дистанційне мінування за допомогою скидів з дронів – те, з чим сапери стикаються щодня. І головне завдання – убезпечити від ворожих вибухонебезпечних предметів своїх побратимів і себе. Але Тротил каже, військове мінування несе неабияку загрозу і для цивільних.
Аналогію Харківської області, так, після звільнення те ж саме місто Ізюм. Дуже багато грибів там у лісах, і місцеві зразу от туди всі пішли по гриби. І кожного дня їх звідти виносили. Тому я вважаю, що найнебезпечніше для місцевого населення є саме місцеве населення.
Здебільшого ж на шляху саперів на полі бою трапляються протитанкові та протипіхотні міни. І вони вкрай небезпечні, адже спрацьовують моментально від найменшого навантаження. Та найстрашнішою Тротил вважає відьму.
Ось вона встановлюється на розтяжку, бо це і підривник. Але коли його зводиш, він становиться ще менше, він становиться отакий от. Тут дві тисячі чотириста уламків всередині, двадцять п'ять метрів суцільного ураження. У неї пороховий вишибний заряд. Усього-навсього сім грамів пороху. Десь на висоті від дев'яноста до ста десяти вона вибухає.
Майже всі роботи з розмінування сапери намагаються проводити на відстані. Боєць на позивний «Риба» пояснює, це роблять тому, що ворог нерідко використовує саморобні вибухонебезпечні прилади, які несуть особливу загрозу.
Я всім даже хлопцям, які кажу, якщо воно і попадається, його краще в руки не брати, а взорвати на місці. І все. Це безпека, блін, сто відсотків. Краще його либо з автомата розстріляти, як в большинство случаїв це происходит, или шашкой взорвать.
Сапер – це сапер, как би, тому всім зрозуміло, це міни. Це дуже великий обсяг інформації, яку ти маєш вивчити. І ти маєш розуміти, що перед тобою взагалі. Будь-який боєприпас, який ти думаєш, що це одне, це може бути вже зовсім інше. Тому ну, робота сама по собі дуже складна, але й цікава.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.